Шановні глядачі, півгодини до прем'єри «P.S. Кохаю тебе». Я, як режисер, хочу сказати ДРАМІКОМ, P.S. Кохаю тебе. Хвилююсь, чекаю на вас.
Про що зараз думаєш?
Як в мене болить горло, <laughs> як би перевірити костюм перед виставою, щоб з ним все було гаразд. Як би не забути текст, як би все зіграти файненько так. <clears throat>
А який улюблений момент, який ти чекаєш?
Поклон. <laughs> Ну, правда, мені подобається. Ми вже такі, коли видихаємо, такі просто Толік і Настя за ручки беремо, кланяємося, це вже такий. А, ще сьогодні ж буде представник фестивалю Мельпомени Таврії. І це ще один стрес для мене. Дуже, дуже через це переживаю.
Ой, ну що сказати, хвилююсь. Звичайно, хвилююсь. Емоції такі досить змішані. От, тому що те, що нам невідомо, це, по-перше, завжди цікаво, а по-друге, трошечки лячно. От, коли не знаєш, чого очікувати. Тому це такий дуже такий важливий і трепетний момент, коли вперше ми показуємо виставу на глядачів. Дуже хвилюємось. Я особисто дуже хвилююсь. Багато різних, такий спектр почуттів дуже великий. Не можна якось це описати одним словом або навіть одним реченням. Багато всього і передчуття чогось цікавого, чогось незвичного, прекрасного, мабуть, також.
Добрий вечір, шановні глядачі. Мене звати Сергій Мазин, я директор, художній керівник ДРАМІКОМу. Я радий вітати всіх вас в нашій залі. В чергу я хочу подякувати кожному з вас за те, що ви сьогодні прийшли до нас, за те, що ви сьогодні, незважаючи на такі обставини, як сьогодні у нас продовжуються, на жаль, підтримуєте театр, приходите на наші вистави і таким чином даруєте нам крила для того, щоб ми продовжували творити, надихаєте нас на нові вистави, на нові прем'єри. Ми за це вам щиро дякуємо. «P.S. Кохаю тебе» за мотивами п'єси Альберта Герні «Love Letters». І я би хотів сказати, що родзинкою, ну також особливістю цієї вистави, цієї прем'єри є те, що вона приймає участь у 27-му міжнародному театральному фестивалі «Мельпомена Таврії», який зазвичай кожного року всі театрали України приїздили до Херсона. Сьогодні, на жаль, ми знаємо, яка ситуація, тому Мельпомена крокує сьогодні старт, сьогодні перший день фестивалю по всій Україні. І сьогодні серед нас є херсонці, яких ми запросили, які сьогодні, в принципі, да, розділять з нами свято театру, які знають Мельпомену фестиваль і присутні сьогодні. Для нас це дуже почесно. Ми вам за це дякуємо, що ви сьогодні разом з нами. Сьогоднішня вистава про історію двох людей, які писали один одному листи на протязі 50 років.
Це історія кохання, справжня історія кохання. Що з ними буде? Це ви вже побачите в сьогоднішній виставі. Я вам бажаю приємного перегляду, гарного вечора. Дякую ще раз, що завітали до нас. І ми починаємо.
Давай! Давай! Давай!
Фестиваль «Мельпомена Таврії», місто Херсон. Пане Андрій, будь ласка, наші гості.
Я хочу привітати вас з прем'єрою, дуже дякую вам. Це було дуже, дуже дякую. Сонячна і незламна Херсонщина вітає вас. Маємо надію, що на наступний рік ми обов'язково побачимо вас у себе, але поки складається так, як складається. Ми дякуємо вам, ще раз вітаємо вас з прем'єрою. Ну і ця маленька статуетка нашого 27-го міжнародного театрального фестивалю, вона вручається вам. Ще раз вам дякуємо.
Дякую.